Ви коли-небудь відчували, що життя стає неконтрольованим хаосом? Навколо виклики, постійні проблеми, постійні ситуації, невизначеність. Як в цьому всьому залишатися спокійним в цьому вирі хаоса? І психологія нам дає декілька важливих речей, важливих концепцій, які ми для себе можемо використовувати. І сьогодні я привідкрию вам, привідкрию вам ці двері з трьома шикарними принципами. Ви точно про них чули, але, можливо, не розуміли, як вони працюють. І я розкрию вам ці принципи психології, які допоможуть вам знайти гармонію навіть в часи невизначеності. І це точно допоможе вам змінити ваше життя і віднайти ту глибинну гармонію. Тому я не відволікаюся, одразу розпочинаю. Да? Перший важливий принцип, який нам потрібно з вами сьогодні зрозуміти і розібрати. Контроль над своїми думками. Тому що, дивіться, наше життя дуже часто це те, що ми думаємо про нього. Давайте приклад. Можете собі уявити дорогу, і ви сидите в автомобілі. І так склалося, що ви потрапили в затор. Ну, тобто попереду вас стоїть якийсь там автомобіль, позаду вас стоїть якийсь автомобіль, і ви, в відповідності, ні вперед, <laughs> ні назад не можете від'їхати. Ви просто стоїте в заторі. От уявіть собі цю ситуацію. І що, вас це починає злити, дратувати. Що, що не так? Що я не так сьогодні зробив? І ви можете сприйняти це як дратівливість, або можете сприйняти це як можливість, можливість подумати про щось приємне, можливість спробувати, наприклад, послухати аудіокнигу, або зробити щось для себе. Тобто в такі моменти, коли ми опиняємося в цьому заторі, я думаю, ви розумієте, що справа, історія зараз не про автомобіль, а про вашу життєву ситуацію. І замість того, щоб реагувати на свої емоції, ви можете подумати, як мені прямо зараз зупинитися і запитати себе, а чи варто? Чи варта ця ситуація мого спокою? І ось цей момент, контроль над думками, розумієте? Сама ситуація говорить про те, що вам треба що переживати, хвилюватися, нервувати. Але по факту ви нічого не зміните. І наше життя дуже часто це те, що ми думаємо про нього в даному контексті. Тому дуже важливо брати контроль над своїми думками. Використовуйте та можливість, яка є у вас прямо зараз. І дійсно задавайте собі питання, чи варто, чи варта ця ситуація мого власного спокою? Подумайте про це. І ми переходимо до другого важливого принципу. І він звучить як прийняття. Прийняття того, що я нічого не можу змінити. Точка прийняття. Угу.
Ви точно чули дуже багато разів цей термін, але тут що важливо? Коли ми зосереджуємося на те, що в полі нашого контролю ми можемо відпустити те, що нам не підвладне. Тобто є речі, які ми можемо контролювати, є речі, які ми не можемо контролювати. І якщо ви можете винести цю ситуацію, яка з вами складається, то і в ваших силах з нею впоратись. Уявіть собі метафору. Можете собі уявити море, і по морі в нас пливе прекрасний чудовий корабель. І справа в тому, що ви на цьому кораблі, ви капітан. І тут розпочинається шалений великий шторм. Просто велетенські хвилі. Ви можете контролювати хвилі? Ні. Ви не можете контролювати хвилі. Але ви можете керувати своїм кораблем. І ось це дуже важливий лакмусовий папірець – розділити відповідальність. Можу керувати, не можу керувати. І коли ви починаєте це усвідомлювати, всередині відбувається прийняття. Я не можу керувати хвилями. Єдине, що я можу, це керувати своїм кораблем. Якщо ми цю метафору переносимо на ваше життя з практичної точки зору, як це буде виглядати? Коли ви стикаєтеся з труднощами, вам важливо сказати собі: це поза моїм контролем, але я контролюю свою реакцію. І коли ви це усвідомлюєте, ви перебуваєте в позиції прийняття. Це був другий важливий пункт. Ми переходимо до третього принципу. Перед тим, як я його про, про, про нього розповім, коротко познайомимося. Мене звати Андрій, я працюю психологом. А дуже багато речей знайдете в описі цього відео. Там можете перейти в Telegram-канал, є безкоштовні марафони по самооцінки. Також до мене можна буде спробувати потрапити на безкоштовну діагностику, зареєструватися, заповнивши анкету. І є багато платних, класних програм, які також по доступній ціні ви зможете пройти. Тому, хто перший раз, переходьте, давайте знайомитись з вами. І якщо вам актуальна ця тема, ми зможемо з вами працювати і надалі. Я буду поруч. А я вам розкриваю третій важливий принцип. Третій принцип звучить як життя в теперішньому моменті. Він звучить як тут і зараз. Про що це? Коли ми живемо в теперішньому моменті, життя, в принципі, в ньому тільки відбувається. Чому? Тому що минуле вже закінчилось, майбутнє ще не настало. І тут є дуже цікавий приклад, я хочу дійсно з вами ним поділитися. Уявіть собі піщаний годинник.
І в ньому є минуле. Це пісок, який вже давно там лежить. І є майбутнє. Це пісок, який ось тут зверху, і він ще умовно падає. Що в піщаному годиннику буде моментом тут і зараз? Це всього лиш одна піщинка, яка летить прямо ось тут. Ось це і називається момент тут і зараз. Так, через світло е, трішечки не видно. Ось. Так? Бачите, ось там воно. Оце називається тут і зараз. Замість того, щоб фокусуватися, скільки піска впало або скільки піска залишилось, ми єдине, що можемо зробити прямо зараз, це помітити і спостерігати саме ось цю одну піщинку. В цьому і є концепція тут і зараз. І на практиці що важливо робити? Щодня, коли є вільна хвилинка, вільний момент, запитуйте, що важливе я можу зробити прямо зараз. Прям запишіть собі це запитання, вивчіть його на пам'ять. Що важливе я можу зробити прямо зараз? І це буде дуже важливе усвідомлення для вас і розуміння про це. Це був третій важливий принцип. Якщо ви ці три принципи зможете усвідомити і використовувати у своєму житті, дійсно це три принципи спокою. Ви зможете віднайти ось цю гармонію, легкість і радість у своєму житті. За допомогою психології ці всі підходи ви зможете всередині себе інтегрувати і користуватися, і контролювати свої думки, приймати те, що вам належить, і відпускати те, що ви не можете контролювати, і фокусуватися на теперішньому моменті. В будь-яких обставинах це буде вам давати внутрішню гармонію та спокій. Зараз вас запрошую написати в коментарях, який принцип вам знайомий або який принцип ви би хотіли сьогодні спробувати. І пам'ятайте, ваш спокій – це ваша сила. Ну і навзаєм запрошую підписатися на канал, поставити лайк, написати, що ви думаєте про це. І якщо вам важливо, актуально продовжувати розвиток разом зі мною, да, знайомитися поближче, переходьте в опис, читайте, знайомтеся і до зустрічі у нових відео. Давай!